Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити тему одяг, взуття. І так, продовжуємо. Пишемо jeans, джинси, trousers, штани, sweater, світер, jacket, жакет. І так, а тепер давайте пишемо з вами. Shirt – сорочка, skirt – спідниця, socks – шкарпетки, high boots – сапоги, mittens – рукавиці, gloves – рукавички, shoes – черевички, umbrella – парасолька. Ще раз. Shirt – сорочка, skirt – спідниця, socks – шкарпетки, high boots – сапоги, mittens – рукавиці, gloves – рукавички, shoes – черевички, umbrella – парасолька. Дальше. Jeans, jeans, джинси, jeans, джинси, trousers, trousers, штани, sweater, свитер, jacket, jacket, жакет, dress, сукня, T-shirt, футболка, T-shirt, футболка, short, shorts, шорти, blouse, блузка. Ще раз перевіряємо. Shirt – сорочка, skirt – спідниця, socks – шкарпетка, шкарпетки, high boots – сапоги, mittens – рукавиці, gloves – рукавички, shoes – черевички, umbrella – парасолька, dress – сукня, T-shirt – футболка, short – шорти, шорти, blouse – блузка, jeans – джинси, trousers – штани, sweater – свитер, jacket – жакет. А тепер послухаємо е, такий вірш The Kittens Clothes. Що кацята носять? To wear – носити одяг. Jeans and trousers, sweater and shirts, socks and tights, and jacket and skirts, t-shirt, shoes, high boots and mittens, these are clothes of the kittens. Tights що таке? Tights – колготки. Давайте я тут напишу вам. Tights – колготки. Так, це розуміло. Продовжимо цю тему на слідуючому занятті.